Всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, вітаю вас. Маємо для вас ось таку прикольну, чудову новинку. Це в нас Volkswagen Golf, е, свіжопригнаний з Європи, а саме з Німеччини. дві тисячі двадцять першого року випуску цей автомобіль у вас буде по техпаспорту. З дволітровим дизельним двигуном потужністю сто десять кіловат на сто п'ятдесят кінських сил. Е, на автоматичній коробці передач D Q триста вісімдесят один семиступочка, мокра коробочка і на передньому приводі. Е, по автомобілю зараз швиденько я вам пробіжуся по комплектації, е, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю і покажу вам по слідах від експлуатації по даному автомобілю. Отже, біжимо по комплектації. Комплектація тут хайлайнерська, класна, от того, що оптика в нас, е, ледовська встановлена в даного автомобіля. Е, ай к'ю Light оптика, е, це вже саме їхня топова класна нова оптика. Е, передні партронички в нас є, диски в нас легкосплавні титанові, е, розміром, яким у нас розміром, сімнадцятим розміром з гумою двісті двадцять п'ять на сорок п'ять, Хенкок літня, дуже класна нова практично гума даного автомобіля. От, далі біжимо по автівочці, це в нас універсальчик. Е, біжимо по автомобілю, ось так виглядає у нас салончик. Салончик у нас алькантара з текстилем, сидіння в нас йдуть ергокомфортні, е, з, е, на електриці, з функцією пам'яті та з функцією масажу. Дуже круті сидіння, от реально, е, зручні, класні, комфортні сидіння. Потім сідаємо в автомобіль. Перед нами кермо, шкіряне мультикермо з функцією обігріва. Бачите, підігрів керма у нас. Е, далі по автомобілю ось так уже все новеньке, класно, гарно виглядає. Гляньте ці панельки, такі екранчики перед вами здорові. От, е, далі по автомобілю запускаємо кнопочку, ось так запускається автомобіль. Запустили, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких абсолютно моментів. Е, далі повний електропакет, підігрів дзеркал, підігрів керма в нас, да, підігрів дзеркал, під-, складання дзеркал, підсвіточки, до речі, амбієнс тут дуже прикольно, е, світиться в цього автомобіля. Тут є різні типи підсвіток, зараз вам покажу. Е, ось так, бачите, фонові підсвіточки собі вибираєте любим кольором, червоненькі собі тут настройки червоні будуть. Е, любі кольори для себе до вподобання вашого набираєте, і отак все буде виглядати. Так трошки, мабуть, від'їду, бо сонце так світить, ніфіга не видно. Зараз так сховаємося від цього сонця трішки. Гляньте, так прикольно вже переключається коробочка передач, так хоп, і ось так хоп, назад. До речі, камера заднього виду зразу, партронічки включилися у нас даного автомобіля. Ось так все виглядає. Е, цей автохолд, електроручник у нас є, бездротова зарядочка для телефона йде. Гляньте, як все так, ну, стильно, гарно, без тих всяких лишніх кнопочок. Гляньте, кер-, керується клімат-контроль, все сенсорне, звук, е, сенсорний, вже кнопочки всі йдуть. Е, до речі, двохзонний клімат-контроль, ось так можна нажати. І по клімату реально цікавий є варіант вже зроблений, того що є смарт-клімат. Е, що таке смарт-клімат? Воно, бачите, є охолодження ніг.
Тобто саме визначає, скільки повітря на ноги дує, свіже повітря, обігрів рук, обігрів ніг іде, вільний огляд. Тобто воно працює якось типу вже інтелектуальний клімат. Є класичний, звичайно, клімат, також можна перевести, ви самі визначаєте, куди що потрібно, щоб вам дуло. І очищення повітря йде в цьому кліматі. Так що, друзі, ось така ситуація. Е, далі, що ще? Е, по асистентах допомоги водію. Що в нас є? Ось це є всі асистенти допомоги водію, тобто рекомендація для зупинки розпізнавання втоми, Front Assist, це якщо ви не реагуєте на перешкоду, автомобіль реагує замість вас. Далі є адаптивний круїз-контроль в даному автомобілі, є рух по смугах Lane Assist, читає знаки, розпізнавання дорожніх знаків. І є у нас Side Assist, це в нас Side Assist, це у нас мертві зони встановлені в дзеркалах автомобіля. Тобто максимально всі асистенти, які є, вони є присутні в цього автомобіля. Так, це у нас камера парктронічки. Звичайно, Android Auto, Apple CarPlay є, українська мова по стандарту зашита. В даний автомобіль старт-стопи є, ну, типу, повністю весь пакет, реально класна комплектація, максимальна для гольфа, навіть вище з головою. Ця комплектація. Далі, що ще хотів вам звернути увагу, що акустика, акустика Harman Kardon встановлена в даного автомобіля, бачите, кругом є наліпки Harman Kardon, максимально топова акустика по в цьому автомобілю. До речі, два ключа маємо в автівці. Так, два ключа. Що тут ще хотів вам показати, розказати? Так, два ключа, підсвіточка Ambience, це це сказав, це сказав, позаду у нас підсвітки Ambience. Е, три, три, ага, вибачаю, трьохзонний клімат-контроль, ще ззаду є третя зона, керується клімат-контроль, вже червона підсвіточка проявила себе. Так, тут, тут більш нічого немає. Позаду в нас, що в нас позаду? Механічна кришка багажника у нас, сітки, шторки. І сабвуфер стоїть, де Harman Kardon. Хотів сказати Dynaudio, але ні, Harman Kardon стоїть сабвуфер. Так що, друзі, ось така ситуація по комплектації даного автомобіля. Зараз беремо лакофарбове покриття, перемірюємо. До речі, дуже класно тихенько робить двигун. Гляньте, як ай кю Light оптика, як гарненько виглядає. І, до речі, ось тут, коли включаються фари, ось тут оця підсвіточка ледовська, вона також вся повністю загоряється. У вас така вся повністю, знаєте, на весь передню частину, всю передню частину автомобіля все горить. Ну, цікавий, цікавий е, варіантик. Так, беремо лакофарбове покриття прилада, замірюємо, щоб ви мали розуміння, що з ним все добре. А, і пробігу там, бачите, дев'яносто дев'ять тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас є підтверджений, як завжди, офіційним дилером. сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять два, сто один, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто три і ліва сторона у нас сто двадцять три, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто два, сто сорок, сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість і дах у нас сто двадцять вісім, сто двадцять вісім. Так що бачите, що е, повністю весь цілий автомобіль без ніяких абсолютно моментів. Реально прикольний. Дуже, до речі, до речі, по автомобілю дуже легке, легке кермо. Воно, мабуть, повністю все електричне, де електрорейка. Ну, сидиш як в ігрушному автомобілі. Дуже легко. І, до речі, друзі, сама головна фішка даного автомобіля – розхід палива. Для, для дволітрового дизельного двигуна на автоматичній коробці передач розхід палива, реальний розхід палива, тому що сам катався три дня на такому автомобілі, змішаний в мене режим був. п'ять літрів – це суто місто, чотири дев'ять показує. Хай буде п'ятерка, це суто по місту. І по трасі чотири, чотири один, три дев'ять показує при швидкості сто двадцять сто тридцять. Тобто змішаний десь там чотири п'ять, п'ять літрів, хай буде змішаний режим, це реальна витрата палива в даного автомобіля. Так що, друзі, хто хоче для себе цікавий автомобіль міський, такий е, економний, в першу чергу сучасний, з класним дизайном, будь ласка, можете заїжджати до нас на майданчик Рівне Fresh Auto, Барі Миколаївська два, покататися, тест-драйви. Кому потрібна історія від офіційного дилера, також можу вам, вам надати цю історію від офіційного дилера, щоб ви мали розуміння, що це не проста якась автівка, десь там купили і так далі, що вона повністю є обслужена від А до Я, від першого кілометра по цей час вона заїжджала, обслуговувалася. Він ціленький, в гарному технічному стані, ми все перевірили, зробили для вас, о, щоб вже ви собі купували класний автомобіль. О, не забуваємо, що в нас є послуга доставки автомобіля в ваше місто, без проблем можемо вам його доставити, тому що ми відповідаємо за кожен наш автомобіль, а ця автівка дійсно хороша і вартує вашої уваги, без проблем можемо вам його доставити до вас під двері, як то кажуть. Е, що ще? І по стану дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, стан є більш як адекватний в даному автомобілі, того що по передній частині там пару дрібненьких сколиків є присутні, їх є небагато, пару дрібних сколиків вони є. Е, решта по автомобілю і все добре, ніякі бампери не знімались, вони всі по зазорах, ніяких е, подряпин, м'ятин, притертостей по автомобілю також немає. Він є цілком гарний, рівненький, весь по оригіналу цей автомобіль. От так що тут ніяких взагалі моментів в нас немає. В салончику автівка також вся ідеальна, бачите, де пластики, порожки, не притерті, не подерті. Гляньте, в якому стані. От бардачок, торпеда, ось так все гарненько виглядає, чистенько. В автомобілі не палили. Гляньте, сидіння водія, кермо як нове.
Ну, взагалі, дуже гарний стан автомобіля. Я ж кажу, хто для себе шукає Volkswagen Golf, будь ласка, можете заїжджати до нас на майданчик. Я ж кажу, буде класна, адекватна ціна на даний автомобіль з таким пробігом, з такою комплектацією. Так що, я ж кажу, хто хоче собі гольфіка, будь ласка, до нас заїжджаємо і ви дійсно не прогадаєте. Ну, ось так багажне відділення все виглядає. І з цієї сторони. До речі, для, для кого цікаво, зараз я вам підніму е, під капотом, як виглядає двигун. Так, глянемо ще під капотом, як виглядає двигун. До речі, таке незручне відкривання зробили. А, ще й палка. Ось так виглядає під капотиком цей двигун уже у нас. Так що, друзі, хто хоче гольфа, до нас, і ви дійсно його купите, тому що тут він ідеальний. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.